Здорово, пацики. Ну що, відкатав вже трохи на трьохсотці. Стояли зірки тринадцять сорок три, зараз стоять тринадцять сорок шість. Ну, сорок три зірка, в общем, такое собі. Для мотарна, можливо, вона нормально. Для цього конфігу двадцять один вісімнадцять з широкими кулками такими, то заважко. Не то співвідношення передаточних, і йому тяжко. Там хочу їхати якусь таку певну швидкість собі там на шостій. Мені вже не виходить, я вже мушу його крутити, щоб він їхав. Зараз максималка в цьому конфізі тринадцять сорок шість, сто двадцять вісім, плюс-мінус там сто двадцять дев'ять такого. Ну і тяга непогана, в принципі. Бо завод йшов вроді тринадцять сорок вісім, якщо не помиляюсь. Вирішив поміняти. Ну і така погодка за вікном.